Україна, землі якої просякнуті віковою історією, якій дісталося безліч історичних артефактів та об'єктів. Територія України налічує шістнадцять укріплених районів оборони з найбільшою кількістю фортифікаційних споруд, збудованих в період тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — сорок першого років. В цій системі довгочасної оборони налічувалось чимало споруд різних типів та з різним озброєнням.
Але найбільш потужними та величними були саме споруди артилерійські.
Довгочасні споруди для артилерії будувались двох найбільш розповсюджених типів і були пристосовані для ведення виключно фланкуючого вогню. В основному це були так звані півкапоніри, які здатні вести вогонь лише на один фланг. Але були і повноцінні артилерійські капоніри, що могли вести вогонь в обох протилежних напрямках. Це були найбільші та найпотужніші доти того часу, які вражали своїми розмірами.
Одна з таких споруд – це артилерійський капонір номер триста двадцять Летичівського УРУ, розташований на ділянці оборони тридцять сьомого окремого кулеметного батальйону.
Зазвичай такі споруди були одноповерховими та мали досить велику загальну площу. Їх потрібно було ретельно маскувати на місцевості та вписувати в існуючий рельєф. Здебільшого такі капоніри мали тип захисту М один та розташовувались на передньому краї оборони укріпрайонів того часу. Загалом в період тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять другого років таких унікальних артилерійських капонірів було створено десять, але на території України знаходиться лише чотири з них.
І один з них знаходиться саме тут, в Летичеві, біля станції Нова Гута, на пологому пагорбі біля річки Ровець.
Інші три капоніри знаходяться у Новоград-Волинському укріпрайоні. Причому два з них розташовані в одному батальйонному районі оборони і мали поміж собою вогньову взаємодію.
Розповісти про технічну частину цих капонірів ми спробуємо на прикладі артилерійських капонірів, побудованих в селищі Баранівка в Новоград-Волинському УР. Новоград-Волинський укріпрайон, п'ятий батальйонний район оборони. Ще один капонір, споруда номер шістсот тридцять, знаходиться біля міста Баранівка на березі річки Случ. Вбудована в великий кам'янистий пагорб, так звана гора Цегельня. Як бачите, з цього боку дві потужні амбразури на сімдесятишестиміліметрові казематні гармати зразка тисяча дев'ятсот другого року. І загальна кількість гармат, яка була в капонірі, чотири.
В доброму стані збереглись блоки підйому амбразурних щитів. Деякі коліщата тут навіть крутяться. Через ці отвори проходили металеві троси, які підіймали бронезаслонку, яка в підйомному стані закривала цю амбразуру. Цікавим моментом є індивідуального розміру критий дворик товщиною майже двадцять три-двадцять чотири сантиметри стін. Цікавим є те, що стінка прибудована зовсім не там, де вона по проекту. Закладні отвори для того, щоб закладати туди арматуру, прибудувати стінку, не використані. А стінка прибудована зовсім з іншого боку. От. Ну, радянська система фортифікацій, на жаль, і не такі цікаві речі утворювала при будівництві. Цей дворик використаний був для переховування. Тут мінімум двадцять-тридцять чоловік тут могли заховатися від уламків, обстрілів і від спостереження протилежного берегу. Для того, щоб використати його ефективно, його вогневі потужності, в нього було два коменданти. Фактично комендант та його помічник. Вони могли підтримувати оборону, ну, на ділянці до чотирьох-п'яти кілометрів е, на північ і на південь. Тобто капонір щільно притиснутий до водного рубежа, і захопити його зненацька було би дуже тяжко. Споруда вражає навіть до сих пір. Середню частину, те, що обладнання і те, як виглядав капонір в внутрішньому стані, ми зараз побачимо з вами далі. Там нас чекають більш цікаві речі. З лівого боку у нас каземати південного плутонгу. І зовсім, що не типово для артилерійських споруд радянського періоду, амбразура не розташована посередині цього каземату, вона зміщена до тильної стіни. Позаду гармати, напроти амбразури, знаходився спеціальний жолоб, по якому гільзи після пострілу з гармати скатували спеціальний приямок, який зачинявся на дерев'яну ляду. Гільзи, які падали в цю приямок, вони піднімалися за рахунок того, що обертове колесо пропускало з собою тросик, тросик тягнув корзину, яка там, і гільзи витягалися назовні. Доту додавалася також спеціальна рурка, тобто трубка, через яку подавалися снаряди зі стелажу в бойовий каземат. Вона закривалася на спеціальні дверцята. Ну, залишки цієї системи ми можемо побачити з вами ось тут. Пройдемо в центральну частину, там, де розміщувався керівний склад капонір. Комендант, командуючий артилерійським плутонгом, вів спостереження через перископ. Командир міг, спостерігаючи ціль, викривати команди в артилерійський каземат. Міцна витяжна система, різні патрубки, різні е, комунікаційні сполучення. Залишки цієї системи береглися навіть, навіть в такому занедбаному місці. Дуже цікавим є факт фарби, які застосовувалися тут, а саме е, зеленої. Весь низ споруди на пів метра був пофарбований цією масляною фарбою, і вона ж використовувалась при камуфлюванні.
Взагалі, всі капоніри, які побудовані в Україні, а їх у нас тут чотири, вони всі відрізняються один від одного. В деяких капонірах навіть є ползкові лази, які виводили до амбразур по типу, як це зроблено в кулеметних дотах.
Інші споруди такого типу будувались переважно на теренах Молдови в Тираспільському та Рибненському укріпрайонах. Ще один капонір протитанкової оборони було збудовано в Мінському укріпленому районі. Доволі маловідомою сторінкою історії є застосування цих споруд в бойових діях під час німецько-радянської війни. Достеменно відомо лише про участь у боях капоніру номер триста двадцять Летичівського укріпленого району.
Він єдиний з усіх капонірів бойовий та застосований під час оборони в сорок першому році. Комендантом цієї споруди був лейтенант Безкровний. Він очолював гарнізон, який складався приблизно із тридцяти п'яти-сорока осіб. В казематі стояла його гармата, і він вів з неї вогонь, але бій тривав недовго. Як згадував сам Микола, гарнізон почав угорати, ламалося освітлення, при світі свічок було дуже тяжко вести бойові дії. Тоді комендант гарнізону, лейтенант Безкровний, звернувся до сусіднього артилерійського півкапоніру підтримати вогнем їх оборону і збити німців з даху капоніру. Німецькі штурмові підрозділи четвертої гірської єгерської дивізії, які вийшли на пагорб цього капоніра, заблокувавши його, блокували перш за все його амбразури. На старих світлинах ми бачимо німців, які лежать на, на укісах цього капоніру. На цьому доля цієї споруди була досить трагічна. Частина гарнізону, підтримана комендантом Безкровним лейтенантом, почала контратаку і через запасний вихід проникла на тильну частину споруди, відганяючи німців кулеметним вогнем та гранатами. Більша частина їх загинула, а деяка потрапила в полон. Це е, звичайний черевик е, радянського бійця. Ти подивись на нього. Дивись, яка підковка, бачиш? Це черевик радянського бійця, абсолютно точно. З обмотками, який носився. Доля капоніра, який ми зараз бачимо, вона виявилася, як то кажуть, продовженням долі його гарнізону. Більшу частину його металу було вирізано вже на початку років незалежності, знищено повністю унікальне обладнання, устаткування. Дуже цікаве рельєфне перекриття, яке зроблено арочного типу, для того, щоб збільшити можливість спротиву від обстрілу ворожої артилерії. Я такого не бачив ніде. Вона зроблена...
Трошки церкву на, на...
Да, як воно в церкві, да, такого напівсферичного типу. Цей капонір знаходиться в досить жалюгідному стані. Ця унікальна споруда, як для України, він не став об'єктом туристичного надбання нашої держави, і фактично його заброшений стан свідчить про те, як у нас відносяться до історичних пам'яток.
Саме в цьому казематі воював Микола Грубий, навідник гармати, і ми знову з'явилися саме в цих місцях через вісімдесят два роки. В сорок першому році, п'ятнадцятого липня, йшла війна, і бійці гарнізону боролися проти німецьких загарбників.